Так, карта тижня. Основні енергії, основні події на цей тиждень першому варіанту, другому варіанту. Ну що, сьогодні ще зроблю три варіанти, далі побачу. Третьому варіанту. На дні справедливість, старший аркан. Вибирайте. Може, вам по карті незручно, то камінці нефрит. Вічно забуваю цей зелений <laughs> нефрит, сердолік і гірський кришталь. Видно вам, надіюся, добре видно. Обирайте свій варіант. Тайм-коди, як завжди, будуть в описі. Ви це знаєте. Тайм-коди я завжди ставлю в описі до відео. <clears throat> Дякую всім вам, всім, хто підписаний, хто коментує, хто долучається до